Втікач Янукович вперше за довгий час показався на публіці. Попрацював на російську пропаганду. Коли і як було записано відео, достеменно невідомо. сімдесятип'ятирічний Янукович говорить не так, як ми пам'ятаємо.
Да, Владимир Владимирович совершенно прав.
Дописувачі соцмереж звертають увагу на неприродньо вибілені зуби.
Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом.
Говорить утікач про Є С та НАТО, мовляв, працював на зближення України з Євросоюзом, а от потенційний вступ до Альянсу вважав катастрофою.
Ставил в конечном счете задачу вступления Украины в Европейский Союз. Другое дело, что партнеры со стороны Е С вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно.
Откровення Януковича пролунали якраз після того, як Путін на саміті Шанхайського співробітництва просував такі ж самі думки.
Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине.
Аналітики з Інституту вивчення війни вважають, що нині Кремль узявся за багатовекторну інформаційну кампанію, спрямовану на підрив підтримки України та участі європейських партнерів у мирному процесі.
Прямо скажу, высокомерно.
Російська пропаганда взяла за основу три лінії. Перша – це звинувачення європейських держав у затягуванні війни в Україні. Друга – ядерні погрози на адресу західних держав. І третя – твердження про неминучість перемоги Росії в Україні.